Лиш тебе одну над усе люблю, і що тільки забажаєш, все зроблю. Лиш тебе зустрів, мить я зрозумів, що без тебе не здійсню я своїх снів. Личка білі, брови чорні, очі, як терен, розпалили моє серце райдужним вогнем. Лиш тебе одну я над все люблю, і без тебе марно в світі пропаду.
Хай живе українська культура, Дайош культурний ренесанс! Від імені творчого об'єднання, що добре вам відомого як Ніч в університеті, ще може знайомого, вітаємо вас на Парнасі, де Лисенки, Косачі і Старицький колись в майбутньому музеї культурних діячів України жили. А я ж поки чекаю на порозі.
Перша частина драми нашої розпочинається у тогочасній столиці Харкові. У 22-му році у Києві Лесь Курбас засновує експериментальний театр «Березіль». У 26-му Березіль приїжджає до Харкова, де з Кулішем і Меллером, художником цього театру, пропонує авангардистський підхід до вистави, себто такий, що витворює принципи і уяву. Народний Малахій і Мена Мазайло приносять Березолю небувалу славу. На репетицію Мазайла в театр «Березіль» Лесь Курбас особисто і вас всіх запросив.
Лесю! Лесю!
Питання.
У мене чудові новини просто. Нашим Миною зацікавились отам, зверху. Тому сьогодні з нами буде Павло Вікторович, бо ж на іншій республіки буде виступати. Тому він буде контролювати наш репетиційний процес для масштабування театру революційної доби.
Так.
О!
Опа. Добрый день. Добрый день.
Добрий день.
Я тут посиджу в куточку, никого чіпать не буду. Как говорится, пусть процесс идет. Работает.
Отож, Мина Мазайло, сцена шоста. Займайте свої місця.
Та як його, якщо там К, тобто Г?
В интеллигентной мове говорят его, а не еко и не его.
Улю, я придумав, як вас мови навчити. От коли ви читаєте, вимовляйте г, от як х. Пробуйте давайте.
Під хорою.
Та, десь так. Давайте далі.
Під хорою над криницею.
Ну, от як написано, так і читається. Криницею. Цею. Слухайте, Улю, а скажіть паляниця.
Паляниця.
Добре. Якщо у вас вже й паляниця виходить сказати, то точно і нашої мови навчите. Ну, Улю, читайте далі.
Стоп. Не читайте Улю далі. Что у вас здесь происходит? Какие поляницы? Вы в театре.
Павло Вікторович, ну як що? Це ж це вистава.
Коля! Вы в театре. Я вижу, что вистава. Что вы тут понаписывали?
Це
Коля, это какой-то абсурд. Это ни в какие ворота.
гостросоціальна сатира ж це.
Комедия, Коля.
Так, комедія. Про таких, як от Мина Мазайло.
Угу.
У нас же ж на дворі коренізація, а ну, вони мови цураються, прізвища.
Угу. Товарищ Кулиш, следите за тем, что вы пишете. Пока есть мы, есть вы и есть наша поддержка.
Павло Вікторович, ну ми ж розумієте ж, наші глядачі не дурні, і ми ж не дурні, і актори наші також не дурні ж.
Не розумію, Коля. Угу.
І батьківщину ми ж любимо, звісно.
Я вижу, любите. Любовь, любовь, любовь — это хорошо, а зубы заговаривать мне не надо. Мы тут о чем говорим?
Перепрошую, Павло Вікторович.
Я вам говорю, пока есть мы, есть наша поддержка. Есть и вы, и есть и они. Шаг туда, шаг туда, и все, Коля, и все. И вы, товарищ Курбас, следите за своим формализмом. Не то он доведет вас не туда, куда надо. И никто и не посмотрит, что вы народный артист БССР.
Проект будинку слова, який для літераторів, поетів, митців, театралів і ілюстраторів з'явився в році 26-му, а побудований в 30-му. Тоді ж його і заселили. І це, повірте, справді було свято. Ви уявіть, митці у комунальному житлі. Проте, як згадував син Куліша, причини побудови слова були далеко зовсім не випадкові. Сусідство із партійцями і, власне, телефони. Наступні кілька років посипались доноси. Писали кращі Друзі. На Куліша Іван Дніпровський. А Юрій Смолич не лише письменник, а й агент «Стріла». Й Акім двірник. Та ж сама був Гебня.
Як главредактор Яловий, яскраво я прокоментую, що нашому шановному Павлу нехай буде в житті трохи подиву, і щоб вишня на торті у вишні була солодкою на пиріг, щоб писалася сатира і не було кісточок.
Вже й нове видання. Так, хто з вас їхав в Москву? Річ то.
Вишня! Ще раз підеш з Хвильовим без мене та моїх собак на полювання, я з тебе і твоїх качок шкурою пір'я
Здаюсь, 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 здаюсь! Майк! А чому ж ти зразу не говориш, що ти у Маяковського не тільки більярд виграєш, а що він тобі ще свої нові збірки передає? Ну, непогано, молодці.
Виграв, та ще й так, що той не просив реваншу. А от збірку свою мені подарив. Маяковський, звісно, не такий талановитий, як Тичина, але знаємо, що ви полюбляєте різне. Ну, крім Сосюри, звісно, надто вже старий для лірики.
Ну, я йому.
Павло Михайловичу, з днем народження! Вітаю вас, вітаю! От це вам подаруночок від мене з Вірочкою. От, много літа вам і здоров'ячка.
Дякую. Отакі подарки будемо читати, а оцю зараз прочтем від корочки до корочки. Молодець. Сідай, Володь, ти щось нервовий, все добре в тебе? Зараз 50 грам вип'єш, полегшає. Дорогі друзі, хотів би вам висловити велику вдячність, що ви так нежданно прийшли на святкування мого 41-ліття. Турбуюся і вважаю, що у подальше десятиліття я напишу ще багато усмішок, які будуть продовжувати вам життя, тому що сміх – це є життя. Наступне десятиліття буде складнішим, я це вже відчуваю. Але вірю, що наш творчий ентузіазм і ці всі дискусії, які проводите тут, зараз, вчора і завтра, будуть спонукати, щоб наші серця поломеніли і надалі, і, мабуть, щоб ми знайшли можливість далі діяти і будувати світле соціалістичне суспільство. За вас, товариші!
За вас, власне, усіх читачів.
Володь! Ти що, охренів? Ми тебе вдома 2 дні не бачили, а ти тут чим займаєшся?
Як це чим? Ми святкуємо взагалі-то. От Остапу 31.
41!
Вітаю! А ти вже досвяткувався.
Ух, Володь.
Віро, почекай, Віро! Віро!
Ну, от, розумієте, сценарії вони мають бути З реального життя. А оце вже новий сюжет для фейлетончика.
Бойчук Михайло. Хто він? Що це за митець? Це той, хто до джерел, чи той, що навпростець? Вся головна ідея нової школи бойчукістів – це пошуки народного, зв'язок з візантинізмом. Це наш був авангард, відомий і в Парижі, в Німеччині, в Італії на виставках престижних. Церковні і селянські заплутані сюжети на розписах будівель і в образах портретів. Але уже тоді у партії йде курс супроти куркулів, а у бойчукістів персонажі творів – це люди на селі. Виходить, що мистецтво зображає ідейних ворогів, то треба у єдине русло спрямувати цих митців. Як довести свою лояльність партії? Атакувати їх. Тоді ж стартує травля на підставі, що малюють ті богів. Про релігійні практики згадали, про шкоду для суспільства писали навіть ті, хто сам раніше звався бойчукістом. Синонім до мистецтва – соціалістичний реалізм. А відповідно досить авангарду і геть ваш модернізм. А імена які? Седляр і Падалка, Павленко і Липківський. Ходімо й ми в художній інститут на зустріч бойчукістів.
Ми, нова течія митців социалистического реализма, выступаем против национал-буржуазного движения, представниками якої являетесь вы. Да, у нас для того есть компромисс.
Компромат.
Компромат, а також є тактика, і ми обязательно будемо її притримуватися. Бо если мы этого не сделаем, то
Ну, якщо не ми, то хто?
Вот. Мы остановим это европеоидное зло новым мистецтвом.
Ми більше не бойчукісти.
Мы выступаем войной против вашего сільського церковно-буржуазного стилю.
Так воюйте отсюда.
Выступаем.
Господи Боже.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
У Кричевського краще!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Хай живе місто!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Звільнимо народ від буржуазно-селянської напасті!
Ви нам огидні!
Панове, скільки ви готувалися? Хвилин 5 чи що?
Ніяка підготовка не зможе зупинити емоції, які це псують.
Емоції, за скільки вас купили?
Ніякої підготовки, тільки шекелі на кармані, правда?
Ніяких шекелів.
Можете не відповідати на це питання. Послухайте, Раєвський, ви цілком і повністю свою першопочаткову, можливо, логічну ідею, але провалили. Тому що справжній поціновувач культури ніколи не стане зраджувати ідеям соціалізму. Чим ми, власне, і займаємось? Ми не зраджуємо ідеям соціалізму. Правильно?
Правильно.
Тая.
Михайло, я думаю, ти надто радикально відповідаєш на заяви наших учнів.
Тая, Тая, ще скажи мені, що ти повірила. А головне, кому? Оцим праведникам, щоб не назвати їх по-іншому. Я взагалі не знаю, як ти до цього дійшла. Та я тут волосся за вас рву на голові. Я буквально підставляюсь під удар, щоб школа могла існувати, щоб ви тут всі могли творити, щоб ви могли займатися, продовжувати ідеї соціалістичного мистецтва. А ти кидаєш мене, наче проклятий запад. Фу, та ноги мої тут більше не буде.
Ну навіщо ж ви так, пане Бойчук? Зачекайте, пане Бойчук.
В 32-му ще більше закручуються гайки. Режим працює без зупинки. Він має все контролювати. Політбюро ЦК схвалило сумнозвісну постанову, яка так гучно називалась про перебудову. Тож замість Вапліте і Плуга, Гарту й Марсу, і замість творчих пошуків лише комуністичний фарс СРПУ, письменників радянських спілка, де прославляння партії і смак соцреалізму. У результаті маємо лише атмосферу жаху і терору. Інтелігенція публічно кається за свою непокору, засуджує своїх же, своїх колег і друзів, в надії марній, що їх чіпать не будуть. І перший з них, хто це майбутнє передбачив, Микола Хвильовий, засновник Вапліте, редактор альманахів. Як я люблю життя, ще скаже Хвильовий. Не уявляєте, як добре відчувати, що ти іще живий. В квартиру Хвильового у сонячний травневий ранок прийде Йогансен, Любченко, Куліш, Досвітній і ми тихенько з вами.
Товариство, я думаю, що з цим треба робити. Мабуть, звернутися до прокурора Верховного суду, до Ахматова або, ну, до самого Скрипника.
Та якого Скрипника, Лесику? Що вам той Скрипник? От якщо б ви написали щось про п'ятирічку, то вам би похвалу і премію декілька карбованців. От тоді да. А так.
Що ти сказав? Сам туди йди і збірку свою туди запхни. Дебіл.
Іван Консульський привіт.
Приїхав до Тичини якийсь поет з Києва, Олександр Прохолодний. Збірку свою впарює. Понаїхали. А ні, ні, ні. Коньяку я не п'ю, у вині не розбираюсь, а пиво на мене діє як снотворне. А от люльку викурить чи папероску.
Так чекайте.
Це насолода дешева.
Так чекайте. Так ви ж курити кидали недавно.
Що, Майкл, сили волі недостатньо, да?
Сила є, воля є. А от сили волі немає.
Знаєте, товариші, що я вам скажу? Можете сказати, що це єресь, але мені здається, що це так. Голод і розруха, вони не просто так. Вони сплановані і організовані, щоб добити українців, щоб вирішити це небезпечне українське національне питання. От саме так. Щоб не залишилось нікого, хто може щось сказати.
Дивись, Микола Григорович, щоб тебе контрреволюціонером не записали.
А я що, поганий комуніст? Чи Міша Яловий поганий комуніст?
Так ми всім комуністам комуністи.
Да. Тільки таких хороших комуністів, вочевидь, зараз не треба вже.
Куди не кинеш, оком стомленим, кругом одні сексоти по Харкову ходять і хочуть на тебе донести. Ну коли вже ти нарешті зупинишся?
Сексоти, сексоти. Та до біса цих сексотів. Дивіться, яка гарна погода на вулиці. Треба гуляти, треба жити. Ой, як я люблю жити. Знаєте, товариство, мені здається, я зрозумів, яким має бути справжній радянський, сталінський письменник. Зараз я вам покажу.
Майка, сходи подивися, ну що він так довго? Я погано
Добре сидиш.
Кожен день таки сидить і щось прописує постійно.
Хвильовий застрелився, лікар! Ти що, здурів?
Увесь наш світ літературний застала новина. Арешт для Ялового за замах на Павла. Який абсурд! Хто? Яловий? Поет і сценаріст? Чи може лише за те, що він колись був боротьбіст? О, ви поет? То уявіть себе в 30-ті. Раптово виявляється, що ви шпигун, фашист і зрадник. О 3-й ранку в двері пролунає стук. Даємо 5 хвилин на збори, автівка вже внизу. Вас повезуть на Короленка, Лук'янівку чи Жовтневий. Вже за кілька днів з'ясується, що ви організатор схеми, що ви давно хотіли бороти комунізм, хворіли на фашизм і націоналізм. ЧК НКВС, як він прозвався згодом, міг розколоти кожного ворога народу. Якщо ви раптом факт якийсь забули, то пригадати допоміг вам паяльник і тортури. Як у 30-ті ці судилища могли тривати, ходімо й ми із вами мовчки споглядати.
Тепер, коли нарешті усі розсілись, я вам повідомляю, що сьогодні рішенням комітету НКВС для усунення обвинувачень з приводу несправедливості судочинства тут і зараз ми проведемо публічний суд для того, щоб довести кожному і кожній із вас, що радянська система судочинства найкраща, найшвидша і найгуманніша у цьому світі.
Встати! Суд іде!
Встати! Представьтесь, гражданка.
Мирослава Семенівна Сопілка.
Как вы сказали?
Мирослава Семенівна Сопілка.
Вы сказали, что вы жили в городе Ирпень, Киевской области. По очень забавному стечению обстоятельств в Ирпене проходит линия обороны Киевского укрепленного района. И по очень забавному стечению обстоятельств вы с мужем были обнаружены гуляющими там с фотоаппаратом. Прошу выйти со мной на совещание. Оно займет не больше минуты. А вы пока подумайте, не хотите ли вы оказаться на месте госпожи Сопилки.
Суд оголошує перерву на нараду для роз'яснення питання на одну хвилину.
Товариші, я не знаю, чи змінить це щось, бо в день, коли справедливий радянський суд постукав мені у двері, я зрозуміла, що настала моя черга. Але перед тим, як прийняти будь-який вирок, я маю вам дещо прочитати.
Встати! Суд повертається. Іде? Суд іде.
Встати, будь ласка. Оглашается приговор гражданке Юлии Семеновне Пастушенко, псевдоним Сопилка Мирослава. На запрос прокурора Киевской области, а также главы комиссии НКВД по Киевской области и городу Киев, гражданка Мирослава Сопилка Юлия Семеновна Пастушенко, 1897 года рождения, приговаривается
До вищої міри покарання.
Расстрел.
Проте на те життя і кажуть, що мінливе. Рука терору не забула, хто її створили. Усіх, хто нормою зробив таке тваринне зло, Єжов і Косіор, Балицький, Постишев, Павло, письменники Кулик, Коряк, Щупак і Якубовський, хто так підспівував катам московським, хто вимагав ще більше Хвильового зацькувати, також закінчили вердиктом «страта». Не солодко тоді було і науковцям та музейникам. Як це було в музеї старожитностей, ви пам'ятаєте, напевно. І ось історія про археолога одного Мовчанівського, про те, як він розкопи вів у 37-му в Софії Київській.
Михайло Костянтинович, про вас чутки ходять, що ви людина неблагонадійна.
Я?
Ви здаєте туди, що археологи говорять, про кого вони говорять, які припущення висловлюють.
Да
А що потім за такі припущення стається, промовчу, ви самі все знаєте. Так чи не так, Михайло Костянтинович?
Доказательства где? Не вижу.
А нам доказів і не треба, як і вам. У нас є припущення.
Дилетанты.
Да, нам вистачає припущень цілком. От, прочитаю зараз записочку про нашу колегу з вами, Валерію Козловську. В 33-му році арештували за справою СВУ, якого взагалі не існувало. Директорка археологічного музею. Взяли 5 хвилин на збори і до побачення.
А Федір Андрійович Козубовський, чули про такого? Директор Інституту матеріальної культури Академії наук. Ви так головою не крутіть. Каральна психіатрія в нього. Ви уявляєте, хоч що таке каральна психіатрія?
Я? Нет. А вот вы с вашими криками, критикой, пора познакомиться. Поверьте мне, якби я щось розказував про вас, то ох, як багато що можна розказати.
Забирайтеся з цих розкопок, тому що нам тут є що обговорити з нашими колегами без вас.
Буржуазные националисты на раскопе. Это пока что я отношения к вам не имею. И вообще, я вам скажу одну народную присказку. Хорошо смеется не той, кто руководит экспедицию, а той, чья фамилия на палитурке в монографии. Я бы пересмотрел ваши научные подходы. Так кому я рассказываю? Историки, а не археологи. Чё?
Хотіли вони, щоб я позбувся цього, але я не зміг. Я вирішив, що це позаяк питання планетарного масштабу.
Ви ж мали сьогодні крипту відкривати в Софії.
Так, діставай.
Невже це...
Сам власною персоною митрополит Київський Рафаїл Заборовський. Знаєте, хотіли, щоб я його просто десь в полі викинув і все.
Забути сказав! Та як забути про людину, яка стільки всього для Києва зробила? А ці!
Ой, та ця червона погань ніколи в житті стільки не зробить для Києва, як Заборовський.
Що вони для Києва зробили?
Я того і хочу вас спитати, Ганно, що ж нам робити? Може, підкажете хоч?
Та я звідки знаю, що нам робити?
Ми завтра збираємося замуровувати.
Ну то виженіть цих будівельників кудись подалі, скажіть, що тільки ви замуровувати будете, бо ви оцю стародавню кладку знаєте, відправте їх пиво пити, вони будуть тільки раді. І складете його там, він ще нас з вами переживе і його знайдуть наступні покоління, їй Богу.
Ганночка, а что вы такое говорите? Как это пиво пить будивельники? Сказали же, уничтожить, приказ был.
Унічтожить, сказали, де? На папері. На папері ми його унічтожимо. А там він ще всіх переживе і ще й збережений залишиться. Через 100 років десь його знайдуть.
Чому ж червоний ренесанс був втоплений в крові? Це ж ті, хто комунізм підтримував, хто вірив ще тоді. Чи за незгоду з тим, що робить партія з селом, чи бо не стало в чергу комунізму бить чолом? О ні, це недовіра до еліти, до тих, хто бачив Україну, що розквітла, до тих, хто мати міг інакшу думку та ідеї, до тих, для кого творчість важливіша привілеїв, до тих, хто так любив життя і власні жарти, до тих, хто знав, що жить не тліти, а палати. Майк Йогансен писав, що життя його кругле, як м'яч, Так ніхто життя не любив. Падай, смійся і плач. Це спроба тих зламать, хто знав, творити можна вільно, але лише тоді, як буде вільна Україна. На цих словах змовкає наш рукопис. Хоча для трибуналу у 30-ті і цього було б вже досить. Тож передайте в дальше покоління ці слова сумні. Дайош Европу, Ренесанс. Ми в пам'яті у вас живі.